Всі, хто знав тата, завжди казали, що він як ясне сонечко. Коли він з'являвся на сценічному майданчику, він намагався підняти усім настрій, розказати якісь жарти, щось нове вигадати або когось розіграти. Він був дійсно надзвичайно сонячною людиною. І, напевно, не випадково, тому він співпрацював з Асоціацією К В Н України, і його так між собою називали нашим українським Масляковим. Жоден серйозний е, концерт е, Асоціації К В Н України не проходив без Володимира Шинкарука. Тому на сцені для вас і наша легендарна команда К В Н "Дівчата з Житомира"! Коломийки!
Добрий вечір. Добрий вечір, така чудова і шикарна публіка нашого улюбленого міста. Щиро вітаємо вас з пісенним спасом. Вітаємо вас із великим святом. Хай береже вас Господь. Я думаю, що пісенний спас спасе і врятує українську пісню також. Володимир Федорович – людина надзвичайного почуття гумору, і ми здружилися саме на цьому ґрунті. Він незмінний ведучий дитячих фестивалів нашої Альма-Матері, про яку Ірина казала, Асоціації К В Н України. Найбільше ми любили в його виконанні коломийки. І дозвольте сьогодні, високоповажна публіко, долучитися до творчості Володимира Федоровича і вплести свою квітку в віночок пошани цій великій людині. Згадаємо сьогодні наші улюблені і ваші улюблені коломийки, його авторські, а також скромно ми дописали буквально сьогодні свої власні. Все це ми робимо тільки для вас і в пам'ять про нашого друга.
Ей, шигірігідан, шигірігідана, дана, ех, шигірігідан, шигірігідана.
Шигірігіда, шигірігідана, дана, ех, шигірігіда, шигірігідана.
На концерті пережили страждання нестерпні.
Музика була жива, музиканти мертві.
Ех, шигірігідан, шигірігідана, дана, ех, шигірігідан, шигірігідана.
Шигірігідана, дана, гей, шигірігіда, шигірігідана.
Ходять наші футболісти по полю, мов тіні.
В Англії футбол родився, а вмер в Україні.
Ох,
Ох, Шигиригида, шигиригидана, дана, ох, шигиригида, шигиригидана.
Дана, дана, ех, шигірігідана. І смішного, і дурного чула на своїм віку.
Що у Франції корови, кажуть всі мерсі бику.
Ой, шигірігіда, шигірігідана, дана, ех, шигірігіда, шигірігідана.
Ой, шигиригида, шигиригидана.
Славлю вегетаріанців від краю й до краю.
Тварин вони не їдять, але ж об'їдають.
Ех, шигірігіда,
Ех, шигиригіда, шигиригідана, дана, ех, шигиригіда, шигиригідана.
шигірігідана. Час летить, і ми з роками змінюємо звички.
Старість – це коли аптечка більше косметички.
Ах, шигірігіда, шигірігідана, дана, ох, шигірігіда, шигірігідана. Шинкарук жінок вітав і казав без жарту.
Краще бути первой Маєю, чим восьмою Мартою.
Ох, шигірігіда, шигірігідана, дана, ех, шигірігіда, шигірігідана.
Ех, шигиригіда, шигиригідана. А тепер наш доробок до творчості Володимира Федоровича. Давай.
Чула на твоїй автівці, написав сусід, помий.
Як просив, так і зробила.
Що?
Зловила і помила.
Ех, шигірігіда, шигірігідана, дана, ех, шигірігіда, шигірігідана.
Ох, шигиригіда, шигиригідана, дана, ох, шигиригіда, шигиригідана.
На що била чоловіка, аж не може рухатись.
Зовсім я його не била, хотіла так достукатись.
Ох, шигірігіда, шигірігідана, дана, ех, шигірігідана.
Шигиригідана, дана, ох, шигиригіда, шигиригідана.
Кожен вечір чоловік п'яний приповзає, що із ним тепер робити, подругу спитаю.
Та питання не складне, кожна жінка знає, спробуй використать рейд, що повзає, вбиває.
Ну,
Шигиригіда, шигиригідана, дана, ой, шигиригіда, шигиригідана.
в тебе гарний чоловік, аж сімдесят років. Як сприяєш ти коханню, в чом таємні кроки?
Та ніяких таємниць про віагру марення, все рятує, як не дивно, засіб для крохмалення.
Ох, шигірігіда, шигірігідана, дана, ех, шигірігіда, шигірігідана.
Шигиригідана, дана, ох, шигиригіда, шигиригідана.
Дівчата з Житомира!
Дорогі друзі, спасибі велике. І перед тим, як залишити сцену і дати слово іншій прекрасній виконавиці чи виконавцю, ми хочемо сказати таке авторський, такий наш невеличкий чотиривірш. Учителю, для нас ти є живий. Ти твориш на небесному парнасі. Дозволь віднині згадувати тебе лишень в теперішньому часі.
Дівчата з Житомира Мар'яна Поплавська та Вікторія Сенкевич. І акомпаніатор Віктор Голуб. Ваші оплески!